Ось так. Ну, як без тебе? Петрик валає. Ось так. Квітне зараз рокамболь. Рокамболь. У мене їх 4 штучки. 4 квітне. Одна он зламалась, але все одно є. Так ось. 4 квіточки. Це такий часничок здоровий. Лукочаснок. Чи лукочасник. Цибуля часник. Ну таке, це на любителя. Я оце другий рік намагаюсь його щось зробити з ним, розвести. Посадила 5, зібрала 4 і знов 4 посадила. Бо в мене в тому році зійшло тільки 2. Садила на осінь, тому так, щось погано не фокусується. О, ось така штука. Він вищий, часник он тільки починає у мене квітнути. Ось о. Скоро будемо прибирати. А цей ось такий ще. Так що побачимо все попереду.